Продовження пазли. І ось ми склали ось таке на минулому відео. А тепер будемо складати зайця і дельфінів. Моїй бабі дзвонить. Тільки якщо вона прийде, то будьте тихо. А, точно, я ж відео знімаю.
Дякую, ти робила теж хотів.
Дивіться, жовтий, далі зелений, далі синий, синій дельфінчик. Оце, оце, отак. І на дельфінів. І останній заєць. І подивимося, як наша та серветочка. Спершу ніжки, далі голова, далі вуха. Один на один обов'язково складайте. Далі очі і моркву. Ну все, ідемо дивитися, як там наша серветочка. Як там наша? Засохла. Почекайте. Можете й не чекати. Тут було дуже, дуже сильно жовте, а воно пропало. Давайте розфарбуємо серветку. Ось так. Беремо серветку, кладемо, ну, все як завжди. Беремо крейду. Жовтий не використовуйте, бо в мене і так жовта серветка, але якщо у вас біла, то можете всі свої кольори використовувати. У мене лише ось такі. І я зараз розфарбую серветочку. Треба трошки почекати. Від друзів, в мене трошки розірвалось, то я наполовину. Ну, просто у мене такі грубі ці, як їх, ну, оці, крейда ота. І пшикаємо. І чекаємо десь 5 хвилин, чи скільки вам там. Буду продовжувати.